Обрізка трояндових кущів до зими проводиться для того, щоб підготувати рослини до холодів, але деякі види культури від цієї процедури можуть постраждати. Важливо знати, які різновиди необхідно обрізати, а які цього не потребують. Плетисті троянди – особливий догляд. Цей вид зазвичай не обрізають на зиму або роблять це в мінімальному обсязі. Перед настанням морозів батоги пригинають до землі і пришпилюють для утеплення, згорнуті пагони присипають зверху опалим листям або соломою, а під них підкладають дошки або пінопласт. Підрізування кінчиків гілок може викликати нове пробудження тоді, коли це зовсім не потрібно. Важливо не тільки знати правила обрізки, а й виконувати інші обов'язкові процедури підготовки до зими: мульчування, згортання пагонів, пришпилювання до землі, внесення підгодівлі. Калійно-фосфорні добрива потрібні для того, щоб кущі були підготовлені до непростого зимового періоду, їх коріння зміцнилися і добре перенесли холод. Зморшкуваті троянди – мінімальна підготовка. Морозостійкість зморшкуватих троянд дозволяє їм зимувати без укриття. Садівники рекомендують нічого не робити з відрослими пагонами перед настанням холодів, найкраще підрізати їх навесні, перед пробудженням квіткових бруньок. Загальні заходи підготовки до зими: внесення калійних і фосфорних добрив, видалення засохлих гілочок і бутонів. Зморшкувата троянда відноситься до гібридних сортів, вона цвіте одноразово влітку, тому осінньої обрізки не вимагає. Без укриття даний вид може витримувати досить низьку температуру 30 і нижче, тому їх навіть не потрібно пригинати до землі, як плетистий вид. Паркові троянди – проста агротехніка. Кущові або паркові троянди відрізняються рясним цвітінням і стійкістю до морозів, це допомагає їм зимувати без укриття. Такий вид невимогливий до догляду. Весняне підрізування пагонів стимулює рясне утворення бутонів, вона необхідна також для формування куща. Якщо обрізати гілки восени, культура може знову випустити квіткові бруньки, які вимерзнуть взимку. В такому випадку навесні можна зовсім не дочекатися цвітіння. Вирізають тільки хворі, пошкоджені гілки або ті, які заважають рости іншим паросткам. До зими паркові різновиди не вкривають. Правильний догляд і підготовка культури до зими допоможуть виростити здорові, міцні рослини, які порадують вас своїм рясним цвітінням. Підписуйтесь на наші публікації, ставте лайки, якщо хочете дізнатися ще багато нового і корисного.